Денис Сконтіков – діючий військовослужбовець, уродженець Світловодська, що на Кіровоградщині. На війні з російськими окупантами Денис втратив ногу.
На початку повномасштабного вторгнення моя бригада, в якій я служив, це п'ятдесят сьомий сорок другий батальйон, знаходилась на, в Луганській області біля Щастя, селище Трьохізбенка, де ми потрапили в оточення. Поранення я отримав на бойовому завданні у місті Рубіжному двадцять другого марта двадцять другого року.
Після поранення досить швидко прийшов до форми, оскільки мав велике бажання повернутися на війну та помститись ворогу.
Подав заявку на протезування у волонтерський фонд Protez Foundation, це американський, і його погодили. п'ять-шість місяців я був вже запротезований. Другий протез я вже отримував від держави. І я можу запевнити, що нас гарно протезують.
Найголовнішим викликом після поранення став пошук мети та мотивації в житті.
Це моя дівчина, її звати Каріна. Вона найголовніший мій мотиватор.
Зараз дуже багато таких чоловіків, хлопців, таких як Денис, да, хто втратив свої кінцівки. Хочеться сказати жінкам, дівчатам, щоб вони не здавалися, щоб вони залишалися поряд, щоб вони мотивували.
Зараз Денис також активно допомагає військовим, зокрема й тим, хто має поранення. Денис разом з Каріною влаштував у Кропивницькому благодійну акцію «Спортивне тренування обмежено необмежені для містян».
Мета цієї акції – це мотивувати таких військовослужбовців, хлопців поранених тяжко, що життя не закінчується на цьому, потрібно жити, працювати. Друга ціль цієї акції – це збір коштів для мого батька, який зараз виконує завдання на найгарячішому напрямці, на ремонт його бойового автомобіля.